А як створити Е Ц П Приватбанка?
Ходімо, я покажу. Отже, якщо ви є клієнтом Приватбанку, ви можете згенерувати онлайн безкоштовно за одну хвилину електронний цифровий підпис. В пошуковику пишемо А Ц С К Приват. Далі переходимо за першим посиланням, опускаємося вниз, натискаємо «Отримати сертифікат». Далі програма пропонує авторизуватися через Приват. Це можна зробити двома шляхами. Перший – ввести логін та пароль, другий – відсканувати Q R-код. Я сканую Q R-код. Очікуємо завантаження сторінки. Далі перевіряємо дані та натискаємо «Так, дані вірні». Далі необхідно придумати пароль для ключів. Зверніть увагу на вимоги до створення паролю від Приватбанку, які тут описані. Натискаю «Далі». Приходить підтвердження в Приватбанк, натискаю «Підтвердити». На екрані ви бачите, що сертифікат підпису успішно завантажено. Зверніть одразу увагу на термін дії ключа. Ключ Приватбанку дійсний один рік. Тож я одразу собі планую на п'ятнадцяте нуль третє двадцять шостого року генерацію нового ключа. Найкраще генерувати ключ через комп'ютер або ноутбук.